Олександр, а це що таке?
Це на базар їдемо. Будемо поторговувати. Або на трасі зараз станемо.
Саня, нас кончать, якщо я сам побачу, що ти торгуєш. <laughs> Давай щось думай.
Так ви ж не знімаєте, що ми це догадали.
Та вже все, капець, це саме, господи. Зараз забираємо зразки на олійність і на всі показники, що воно там по чому.
Головне, охрані зразу скидайте.
Врожайність покаже, а от це в лабораторію відвеземо, щоб кожен знати, що воно і по чому. Саша, яка вологість?
Оце ж і вологість.
А прикидав хоч?
Прикидав, так щось воно показує 10, 8, 9.
Ага. Є, блін. Все, а ще є, йомані. Саша, це RGT чи ще що?
Це РГТ і МАС.
І МАС. Я вчора всіх звав, ніхто не прийшов.
РГТ був.
Був?
Да, він свої молотив і поїхав далі.
Красавець. Все? Так, зразки вже готові, так що це в лабораторію. Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, Олександр у нас дуже щепетільна людина, так що все буде нормально. Яна в лабораторію повезла зразки соняшника. Ну, Олександр буде далі продовжувати молотити демо, тому що є тут що помолотити, до вечора вистачить. Перегрузчики, бункери з вагою. Тобто не треба нам думати, що до чого. Все, в принципі, налаштовано. Працюємо. Побачимо результат, мені самому цікаво. Коли результат отримуєш, це найкраща історія. Тримайтеся, успіхів вам!